Привітки усім. Прогуляємося зараз невеличким скверчиком, який ми завжди прогулюємося. І ще зимою прогуляємося. Покажу вам, як він зараз виглядає. Літом, звичайно, він набагато краще. У нього вигляд, коли зацвітуть ці кущики гарні, дерева. Класнючі, іноді звідси бувають стріми у мене, коли є час. І от тут така цікава конструкція, куди плетуться троянди влітку. Така погода у нас то плюс, то мінус. От така в основному плюсова зима, наче весна. Глобальне потепління. Вон таке небо цікаве. Сіре, там щось пробивається, якесь сонечко невеличке. Можливо, буде в обіди сонце, подивимося. Ну, взагалі-то трошки сніг випав, мабуть, але він, мабуть, розтане до кінця дня. Ну, там передають і мінус 4, я бачу, у вівторок. От така у нас мистецькі ворота. Трошки вже колони пооббивалися. Ну, може, їх потім вже на весну закрасять, не знаю, відремонтують. Ну, але дуже гарний такий сквер зробили. Класна плиточка. У мене є відео десь на каналі, як цей сквер був пару років тому. То, звичайно, не порівняти вони ці сходини, які цікаві, такі новенькі зробив. Там от можна, до речі, каву попити. Тут от на углу якраз дуже смачна випічка і кава. Отам от. І Гапалована Галя магазинчик також, далі он Глобал. І такий гарний сквер. Всім чудового дня, пишіть, яка погода у вас. От така краса. Всім пока-пока.